Дівчата, ситуація така. Вчора був день народження, а сьогодні наслідки день народження у мене на обличчі. Я достатньо сильно набрякла під очима, але, але я завжди-завжди з собою беру паличку-виручалочку. Куди б я не їхала, завжди маска з артишоком від набряку від Hollyskin у мене з собою. Ця маска, ну це прям мій порятунок. І, до речі, ще зручно те, що вона буває у ось таких невеличких блістерах.
Дівчат, маска працює ну дуже швидко, буквально якихось там п'ять-десять хвилин. Ну, я завжди намагаюся потримати хвилин десять. А, і ідеально набряк просто сходить. Ще, до речі, якщо додати сюди а, лосьончик з артишоком, який холодить, то взагалі буде дуже круто. Ось так відкриваємо. Ось тут наша зелена масочка. Бачите, так, і наношу. Її можна, до речі, під очі, нічого страшного не буде, все буде нормально. Щоки, на лоб теж наношу, під очі наношу і на п'ять-десять хвилин <laughs> перетворююсь у Шрека. І чекаємо.
Дівчат, а так я виглядаю через п'ятнадцять хвилин. Ну, я вважаю, що результат просто супер. Реально, після тих набряків, які у мене були, ось тут менше стало, саме обличчя, овал підтягнувся. Дуже крутий, шикарний результат. Беріть собі на замітку. Маска від Hollyskin з артишоком. Це порятунок.